Триває «Свобода слова» на каналі I C T V. Ми обговорюємо безпеку українських виборів. І я запрошую до центрального мікрофона пана Ігоря Смешка, колишнього голову Служби безпеки України. І нагадую, що наше опитування: які загрози небезпечніші для українських виборів, зовнішні чи внутрішні? Пане Смешко, ви неодноразово заявляли про те, що в Україні діє російська агентурна мережа, і вона достатньо велика і розгалужена. Тому я хотів поцікавитися вашою думкою, наскільки ця агентурна мережа впливає на політичні процеси в Україні, які зараз відбуваються, в тому числі і вибори, і як можна цей вплив мінімізувати?
Дякую за запитання. Дійсно, ситуація, яка склалась в Україні на цих виборах, вона є унікальна. Я хочу вам нагадати слова першого президента Леоніда Кравчука про те, що ця виборча кампанія потенційно може бути останньою в територіальних кордонах, які в нас є. І вона є дуже загрозливою, тому що внутрішня ситуація несприятлива і зовнішня дуже несприятлива для України. Внутрішня ситуація. Абсолютно праві ті, хто сказав, що головна загроза знутрі. Рівень зневіри суспільства до діючої влади, він давно вже зашкалює загрозу національній безпеці і обороні України. Багато чинників. Це збіднення, це невирішення і невідповідь на дуже важливі запитання, яке суспільство накопичило по веденню війни, по тарифам, по податковій політиці, по зарплатам, по медичній реформі, таке інше. Але зовні на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, де головний опонент державності України – Російська Федерація. Для неї ставки також більше, ніж життя. На сьогоднішній день в Росії також падає рівень життя. Пенсійна реформа, остання, яку провів президент Путін, вона знижила, знизила йому в перший раз популярність. Але він компенсує свою популярність і збереження авторитарного режиму статусом великої держави, статусом того, що він диктує світовій спільноті правила гри, він вирішив кримську проблему, він знайшов зовнішнього ворога в лиці Заходу, Сполучених Штатів і України. І оці всі моменти говорять про те, що буде спроба досить серйозна з боку політичного керівництва Кремля провести парламент критичну масу проросійськи орієнтованих політичних сил, які приведуть до зміни Конституції. І фактично ви чули виступи певних так званих опозиційних сил, які закликають де-факто створенню ситуації, при якій один регіон може зупинити будь-який подальший рух України по поверненню до європейської цивілізації, по європейському вектору, по Європейському Союзу і НАТО. Оці всі чинники, вони говорять про те, що, безумовно, на сьогоднішній день ми ж не бачили на сьогоднішній день жодних процесів, де перед судом пристали ті люди, які на сьогоднішній день майже відкрито сповідують мир за будь-яких умов. Українці, соціологічні опитання, говорять про те, що вони бажають миру, але не будь-якою ціною, вони бажають перемоги. А в нас є зараз сили, які мають і засоби масової інформації, і е, партії е, в парламенті, і майже необмежені ресурси. Я хочу тут е, звернути вашу увагу на доповідь е, американської розвідспільноти, яка була оприлюднена сорок дві сторінки відкритих двадцять дев'ятого січня в Конгресі Сполучених Штатів. Директор національної розвідки фактично оприлюднив головні загрози безпеки світу, серед яких він назвав Китай і Росія, які разом використовують ситуацію, то що Америка фактично залишила Європу без своєї лідерської позиції. Європа розпадається на маленькі шматки, Брекзит, виходить Англія, інші європейські країни, праві і ліві сили привели до того, що вони шукають сепаратних е, економічних відносин з Росією для того, щоб вирішити свої внутрішні проблеми. Фактично, Захід не має жодної стратегії в сьогоднішній день по відношенню до Росії. Е, українське питання відходить на другий план. Повірте мені, що, на жаль, і в Сполучених Штатах нема інтегральної стратегічної політики сьогоднішній день по відношенню до України. Росія це прекрасно використовує. На сьогоднішній день навіть в Сполучених Штатах є розбіжності між президентом і половиною Конгресу стосовно вектору поведінки стратегічного по відношенню до Росії. Президент Сполучених Штатів хоче, не, він не, не, навіть не дивиться на доповіді розвідної, розвідної спільноти йому, і він хоче гарних відношень з Російською Федерацією. Отже, руки у Росії досить сильно розв'язані. І вона має всі можливості використовувати зараз у нас, на жаль, всередині країни якраз свою п'яту колону. І в цій доповіді розвідувальної спільноти є один е, дуже важливий момент, де говориться, що багато кандидатів, які на виборах в Україні, там є невеликий абзац стосовно України, по-перше, це свідчить про те, що є певна недовіра до діючої влади. А по-друге, це ті тридцять відсотків, там нема тридцять, але там, скажімо, велика кількість українського суспільства, вона не визначилась, вона не хоче підтримати більше політиків, які були при владі. Ці кандидати, вони з одного боку, це гарно, що вони з'явилися і є можливість, але Рівень корупції в Україні є такого високого рівню, що влада практично є безсила боротися з цією п'ятою колоною, яка пов'язана з минулими владами, одними корупційними схемами. І навіть сьогодні ми бачили виступ міністра внутрішніх справ. Ну, ми говорили про те, що у нас законодавство фактично політично настільки запутане з виборами. Я хочу тут ще вам поділитися моїм спостереженням. вісімдесят п'ять років було президенту першому нашому Кравчуку, і він вийшов заключним словом, дивлячись на діючого президента, прем'єра, голову Верховної Ради, і він десь якимось відчаєм навіть сказав: послухайте, ну, наближаються вибори, невже ви не розумієте, що ми стоїмо перед фактично прірвою, тому що перше, ну що ж ви не зміните це виборче законодавство? Це ж виборче законодавство надає неможливість оновити владу. А по-друге, ну що ж ви до цього часу путаєте державне з власним? Ми говорили про те, що це законодавство настільки запутане в нас, що на сьогоднішній день ресурс фактично е, самий великий у діючої влади. Але гарні дві новини тут я хочу на цьому закінчити для нашої аудиторії і українців. Перше, виступ міністра внутрішніх справ – це позитивно. Тому що ця коаліція, яка існувала, я б сказав, вона була спаяна взаємним розумінням і знанням про речі, які не давали їм розпастися, в тому числі по корупційним зв'язкам. Але на сьогоднішній день це не єдина коаліція. І я щиро вірю, що міністр внутрішніх справ спробує е, виконувати законодавство в рамках його міністерства. Але не тільки його міністерство е, головний гравець в цих виборах. І по-друге, я дуже радий заяві е, директора Департаменту Служби безпеки, тому що, ви знаєте, дуже не хотів би, е, пройшовши вибори дві тисячі четвертого року, щоб в Центральній виборчій комісії не з'явилися кроти, які не зовнішнім кібератакою, а внутрішньою могли б або обвалити сервер, якщо е, вибори будуть невигідні для влади, або зробити ситуацію з паралельним сервером, який був у дві тисячі четвертому році. Ці заяви гарні, треба їх фіксувати, пам'ятати. Е, Головний, головна загроза зараз всередині країни. Дякую.
Дякую. Пане Бала, є запитання?
Пане Ігоре, я якраз хотів би поговорити про головну загрозу всередині країни. Ви дуже абсолютно все правильно розклали по поличкам. У мене просте питання і водночас складне.
Ви знову ж слушно сказали, що влада, ну, згідно доповіді тої, які, це щорічна доповідь про ризики робиться, да, розвідкою. До речі, Трамп там їх сумніву піддав, абсолютно, і по Ірану у нього там до них були питання. Так от, в мене до вас питання наступне. Ота п'ята колона, яка в нас існує, влада не може з нею боротися в силу там певних причин, які вони називають. І в нас всі, хто крім влади, які йдуть на вибори, вони також є опозиція. І всі разом з цією п'ятою колоною борються з владою. От в мене питання, чому ті, які також є в опозиції, не борються з тою п'ятою колоною, що вони можуть це робити? Я розумію, що в тих є свої засоби масової інформації, тільки вони почнуть боротися, вони не будуть на тих, ну, на тих носіях, так і будуть, не зможуть мати, спілкуватися з людьми. Влада, яка контролює свої, вона тих опозиціонерів не пустить, тобто це замкнуте коло. Але хтось, хто боротися з тою п'ятою колоною має.
Дякую. Дуже важливе запитання. Ви знаєте, в дві тисячі тринадцятому році, в січні, за рік до трагічних подій, на конференції, яку проводило НАТО, мене запитали мій прогноз. Це було за рік до подій. І я сказав, що ми стоїмо перед наступним Майданом. І що як тільки він, на жаль, з'явиться, це буде дуже загрозлива ситуація для країни, тому що у нас нема опозиції, яка могла прийти і змінити систему. Тому що і опозиція, і діюча влада, вони фактично по своїй олігархічно-клановій структурі одинакові. Це була проблема і в дві тисячі п'ятому році. Ющенко прийшов під демократичними гаслами. Але навіть його керівник секретаріату, який в нього був прем'єр-міністра, керівником секретаріату, і він сказав, та ніколи не збирався міняти систему, у нього планів таких не було. Тобто, тобто у нас, безумовно, тобто ви розумієте, що вся проблема, що нас політичні обличчя, вони переходять з одної в іншу партію, але пов'язані корумпованими схемами, які вони відразу, прийдя до влади, вони просто очолюють. Вони мають таку критичну масу компромата один проти одного, що вони не можуть фактично не чистити п'яту колону, не знищувати корупцію. В нас проблема в тому, що в нашій політичній системі нема жодної в парламенті партії, заснованої на ідеології демократії, яка б збиралася розділити три гілки влади, яка б збиралася від, відокремити е, позапартійних професіоналів і політичних керівників е, е, від можливого вузькопартійного впливу на вертикаль в кожній правоохоронній системі, коли влада приходить до е, е, виконавчої гілки влади. Зрозумійте, виконавча гілка влади, влада і гроші – величезна спокуса. Е, Гасла, які говорять, коли приходять до влади, після цього у них одне – як залишитись при владі.
А якщо вони мають критичну масу компромата проти них, і вони колись співпрацювали з тими, хто переходив в опозицію, вони нічого не можуть робити і проти п'ятої колони. Для того, щоб демократична система функціонувала, треба принаймні дві партії, засновані на ідеології. Одна консервативного, друга ліберального. Тоді є дійсний контроль. А інакше ми весь час повинні вірити те, що нам говорить виконавча гілка влади, хоча вона ж контролює фактично всі силові структури, будуть справи на виборчих комісіях. А суди, які будуть вирішувати, вони що, не під контролем зараз одної вертикалі влади? В цьому вся проблема.
Дякую. Пане Фесенко.
Пане Ігоре, ви е, зараз є кандидатом на посаду президента. І от і виступаєте зараз як кандидат, вже така передвиборна промова. І це нормально.
Це ваша оцінка.
Ні, це нормально.
Пане, пане Фесенко, пане Фесенко, у вас є запитання?
Повірте, я, я не збирався цього робити.
Запитання є, да. От воно якраз стосується саме цього. Е, чи стикались ви як кандидат на посаду президента е, з проблемами під час проведення виборчої кампанії? Ну, ви тільки її починаєте, безумовно, да. Але я, ми просто знаємо, от кожен, майже кожен день з'являються повідомлення, там, провокація на мітингу одного кандидата, втручання в діяльність іншого, третьому там не дають провести і так далі.
Дякую за питання.
Да. Ви стикалися от з якимись проблемами?
Дякую.
Дякую. Безумовно, стикався. І я, я абсолютно нова людина в політиці. Я перший раз іду на вибори, перший раз приймаю участь. Але, безумовно, стикався. Перше – це виборче законодавство. По нашому виборчому законодавству фактично оці фонди, які формуються, їх майже неможливо використати на підтримку своєї команди, якщо у вас нема кешу, якщо у вас нема, у нас нема, то неможливо. А у тих, у кого є при владі, вони мають абсолютно виграшну. Друге, зараз от кібер... нові технології. Ви розумієте, що можна автомат поставити програму, накидайте туди фотографії, контент зліплять будь-який, дуже схожий на голоси, на все інше. І вони викидують з контекстом, який просто знищує репутацію людини. І е, я не думаю, що в нас наша влада, сьогоднішні наші спецслужби можуть з цим боротися ефективно. І технології дуже розвинуті. І, безумовно, на сьогоднішній день у діючої влади всі карти на руках, козирі.
Дякую, пане Смешко, за виступ. Ігор Смешко, екс-голова ес бе у, був біля центрального мікрофону.
Дякую.
Я запрошую.